Від початку повномасштабного вторгнення у Кривому Розі знайшли прихисток понад 86 тисяч переселенців. Майже 63 тисячі з них залишилися у місті та стали новими криворіжцями. Місто робить усе, аби люди відчували підтримку. Для внутрішньо переміщених осіб діє програма соціального захисту, яка охоплює понад півсотні видів допомоги. Люди отримують безкоштовні продуктові набори, можуть користуватися муніципальним транспортом безкоштовно. Але найбільш болючим залишається питання житла. Саме тому керівництво міста разом із благодійною організацією «Парафіяльний благодійний фонд «Карітас Кривий Ріг» реалізують проєкт із ремонту 7 приміщень під житло для переселенців.
З 2015 року в місті переобладнані, відремонтовані два гуртожитки під переселенців. Була державна програма така 50 на 50, 50% коштів – це державний бюджет, 50% місцевий бюджет. По цій програмі куплено 15 квартир. Ще в одному гуртожитку перші поверхи переобладнані, перестроєні під квартири, це ще 17 квартир. Програма місто надало 7 приміщень, які у нас в комунальній власності знаходяться. Це ще 7 родин переселенців отримають на конкурсних засадах, згідно постанови Кабміна, це все регулюється, отримають квартири.
Проєкт «Житло для вразливих домогосподарств в Україні» від «Карітас Кривий Ріг» працює з 2022 року. Він допомагає переселенцям і людям, які втратили домівку, отримати безпечне житло. Нині триває ремонт у двох квартирах – у Довгинцівському та Тернівському районах.
Ми плідно співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, підписуємо меморандум про співпрацю, договір окремо, який розмежовує, скажімо так, наші повноваження. Ось, і потім органи місцевого самоврядування, у даному випадку це Криворізький наш міськвиконком, передає нам в ремонт квартири. Згідно певної тендерної процедури ми проводимо закупівлі і обираємо кваліфіковану підрядну організацію для проведення ремонтних робіт. На сьогоднішній день у нас в роботі є дві квартири. Ще найближчим часом плануємо підписати договори і взяти в роботу ще 5 квартир.
На сьогодні ремонт виконано на 30%. Вирівняна підлога, замінені старі дерев'яні вікна на металопластикові, проведена електропроводка. Тривають оздоблювальні роботи стін.
Оздоблення стін у нас буде відбуватися, це декоративна штукатурка. По всій квартирі будуть зроблені підвісні стелі. Також будуть облаштовані кухня і санітарні вузли. В санітарних вузлах ми також додатково встановлюємо унітази, душові кабінки або гідробокси, умивальники і також раковини на кухню. Далі, після проведеного ремонту, органи місцевого самоврядування мають придбати меблі. Це є, згідно Кабінету міністрів України, в нас є певний перелік мінімального меблювання.
Після того, як квартири будуть забезпечені меблями, і згідно положення, яке надають, яке є уже в органах місцевого самоврядування, складається комісія, збирається комісія. У цю комісію обов'язково включається представник Карітас Кривий Ріг і також представник нашого донора. Нашим донором є Управління Верховного комісара у справах біженців. Скорочено це УВКБ ООН.
Реалізацію проєкту планують завершити до кінця 2025 року. Вже з 1 січня ще 7 родин переселенців отримають власне житло у Кривому Розі. Тепле, безпечне і затишне. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.